Доброго раночку. Сніданок, мукбанг. Давайте поснідаємо. У мене сьогодні тости, ну, як завжди. Сирочок плавлений, ковбаска і отакий ось донат. Пончик. Чого його називають донат? Обичний пончик з чернікою чи чим він такий. Попробуємо. Так, зараз я тост трошечки намажу маслицем. Хочеться мені його сьогодні помастити. Так, трошечки. Нові сьогодні зажарювала. У мене ще со вчора один лежить, але я його попробувала, він зовсім, знаєте, зовсім такий дубовий, що я думаю, буду тут сидіти гризти, його не хочу. Я б то гризла, мені все одно. Так. Прилетів коментарій, один єдиний, от Оксанки, як обично. Спасибо тобі, Оксаночка, дай Бог тобі здоров'я, сонечко. Живи довго і щасливо. І я його, опять же, переписала, не поленилась. То що в мене по-другому ніяк. У чоловіка телефон не такий, як потрібно для цього діла. От, і я хочу вам його зачитати. Пише Оксанка. Розказуйте нам, Оксана, про все. Все буде цікаво. Моя мама пішла дуже рано, я була підлітком. Моя мама ще була дуже молода. Без мами людина сирота в будь-якому віці. Питання: які були хобі в житті, чим захоплювалася, що подобалося, ким мріяла стати, чи як хотіла реалізуватися в житті, та чи вдалося? Дякую. Дякую за питання. Я ложечку не взяла. У мене тут чай, тяньшань, зелений з полуницею. Без цукру. Я п'ю чаї без цукру. Іноді п'ю каву. Заварну. Тоді кладу тут ложечку цукру або цукрозамінник з молоком. Кофеварка є, ну, обична така, знаєте, на 5 чашечок чи на 4. Ми рідко користуємося. Може, кухоньку вже зробимо, тоді будемо користуватися. <laughs> Я сподіваюся. Все чогось ждем, да? От, а так чашку заливаю. Так, по темі.
Хочеться зупинитися на темі про маму трошечки, чуть-чуть. У мене теж мама пішла молодою, я вважаю, їй було 59 років, мені 33 на той час. От, і дійсно, коли мами не стало, у мене була дуже сильна тоска по ній. Дуже. Дуже багато плакала. Я дуже багато її згадувала. Так кажуть, не можна. Мені дуже було важко. Я не могла повірити в це, знаєте, осознати дуже довго. Потім трошечки оця вся істерика у мене притихла і почалась глибокий біль почався. Він триває досі. Це так у кожного, це однозначно. Поки мама жива, вроді й не віриться, що таке може статися. Я її все боялась представити сідою, старенькою, з морщинками, слабенькою такою, знаєте. Ну, боялася, і того й не случилось, що боялася. Вона пішла молодою, дуже красивою. От. І дійсно, <clears throat> людина стає сиротою в тому плані, що накоплюється дуже багато інформації в тобі, і ти кому б її не розказав, ефекту того немає, як от мами. Мама вислухає. Буває, навіть просто промовчить. Не можу, капець. Буває, просто промовчить. От. І тобі легше все одно. Це бревно викинуть. Ох. Буває, дасть пораду не одну, то ти щось вибереш для себе. Ну, в общем, <clears throat> це людина, якої ти зливала душу. Для мами це не составляло труда вислухати. Їй було в радість. Вот и все, девочки. Така історія. Ой, блин, капець. На що так розстраюватися? Накрасилась же ж. А.
Блін. От так. Так. <coughs> Так що так. Про це можна казати ще, ну, я ж кажу, трошечки ми остановимося, підемо далі. Життя триває. Так, питання. Які були хобі? Ой, у мене хобі було. О! Куди я тільки не ходила. Це як в школі була. І на в'язання ходила, і на макраме ходила, і на танці ходила. На бальні я походила один день і пішла туди. А на народні українські, ну і там всякі такі, ходила я. І ми навіть виступали. Два танця помню. Два танця помню. Вот. Под пісню Boys, Boys, Boys. Все. Под цю пісню ми танцювали. І там ще елегія була у нас. Така, в платьюшках ми там. Угу. Смотр самодеятельности, тоже мы там участвовали. Ну, в общем, це в школі. Чим ще дома? Я відкритки збирала, фантики потім з-під жвачок. Потім, що в мене там ще було? Анкету я вела, песенник, ну, як у всіх, знаєте. Таке. От. А коли вже я стала старше, я, ну, допустим, тут уже, як я переїхала сюди, ну, соответственно, закінчила школу, вже там які захоплення, які хобі, нічого такого не було, не вишивка, не в'язання, нічого це я не робила. Я працювала вже і практично, ну, та ну, нічим я не захоплювалася. Не було такого. А коли приїхала сюди, тут сформувався колектив самодіяльності, десяточка, і дівчата, значить, співали. Співали. А потім у нас прийшов керівник по танцях. І мені так схотілося танцювати. І я прийшла до них. Прийшла танцювати, вони співають, я жду, поки вони поспівають. І починається репетиція танців. І я ж танцювала з ними, ставили танці там. В общем, для села виступали, їздили по селах, там, їздили в район, ну, таке по місту, знаєте.
От. А скільки ми ходили на танці? Года два, три, може. Не більше. Тому що почалось повномасштабне, і дівчата всі розстроєні, розбіжалися, ніхто не схотів все це продовжувати. Ну, в общем. А потім, оце я коли ходила на танці, на наступний рік, мабуть, ходили ми по селу колядувати, представляєте? Це ж оце таке на Полтавщині, таке на Западній Україні. І, значить, прийшли ми на репетицію, на колядку. Я кажу: "Та я похожу з вами просто для масовки там". Ну, ладно. Прийшли на репетицію, і слова ж всім роздають, і мені слова роздають. Оце, знаєте, пісня Ірини Федишин "Хай Ісус мале дитя". І мені кажуть: "Так, Оксана, а ну, співайте з нами". Я почала тягнути з ними. Я кажу: "Так, ніяких танців. В общем, і танці. І будеш ти співати з нами". То я ходила і співала після того. Всім понравилось, що я в ноти попадаю. У мене другий голос. А я співала. От. Ще в мене було таке трошки, знаєте, трошки. Я така трохи на полу творча людина. У мене було таке, тамадою трошки була. Трошки була, да. Тут даже свадьбу вела. Тут уже. Весілля. Не знаю, може, комусь не понравилось. Я його перший раз вела. Ну, як по мені, я виконала всі свої завдання. Все як положено. Всі ритуали, всі ці обряди, вернее. Обряди, все, що треба. Передивилась українське весілля, як воно ведеться, як що. На кожному моменті зупинилася. Ну, в общем, працювала над цим. От, декілька ювілеїв вела. Ну, тут два точно. Дома один. Ну, так, тут по місту. Таке. Таке сяке. От. Це в мене було таке захоплення, чи хобі, чи що воно. От. А насчет роботи, щось я довго вже, да? А з приводу роботи, я трошечки розказувала там мукбанги у вечірньому, самому першому.
На цю тему. Ну, хочу доповнити. Я хотіла парикмахером. Ну, і ще я б хотіла, знаєте, ну як, це не реалізація, а просто я б з удовольствием робила ту роботу секретарем. Просто секретар. Ну, зараз на секретаря вішають стільки всякі інформації, всякі контролі, всякі звіти. Отак всього. От. Ну, я вважаю, що якщо б я залишилась вдома, то реалізація моя по моїй професії вийшла б вообще. Як у нас кажуть, як три меди. Да. Я по професії юрист. І я працювала, сама перша робота моя була, це Державна виконавча служба. Я там працювала державним виконавцем, я пройшла всі стадії. Я більше 10 років там відпрацювала. Державним виконавцем, старшим державним виконавцем, головним не пам'ятаю, чи була, чи ні, чи може сразу заступником я вже була. Ну, з моїм багажем, що вже заступником мені вже було отак на раз. Так що та людина, яка стає у руля, їй потрібно пройти всі ступені. І я їх пройшла. Пройшла от А до Я. Вийшла. Ну, відкривайся. От. Ну, тут я працюю юристом. Юрисконсульт я на підприємстві. Ой, какой он не очень красивый. Неаппетитный. Ну что, сейчас мы его попробуем. Короче. Ну, ароматный. Ну, в общем, чи реалізувалась я? Ні. Як для себе, то ні. Я ж кажу, якщо б я там залишилась, то да. Я б, може, і начальником була б відділу. Мені подобалась та робота. Дуже подобалась. Допомагаєш людям. Ну, там навіть були такі боржники і стягувачі, які просто приходили побалакати. Просто дедушка і бабушка, там вони, дід з баби, по-моєму, утримував якусь суму, і він просто приходив до мене побалакати. Ну, що там, Олександрівна, ну що там? Я кажу, та нічого, ну ладно, давай, каже, про жизнь там побалакаємо. Ну, там, смачний кексик. Кексик, донатик. Маленький.
От. І тут мені подобається. Я вже втяглася, у мене тут тендерні закупівлі, я займаюся. Зараз це дуже актуально. От. Щось виходить, щось визванюю, узнаю, щось обновляється, щось. В общем, робота як робота. От. Так що. Ну, там помимо закупівель ще є які обязанности. А я справляюсь, мені подобається. Була б тільки зарплата подостойніша, я вам скажу. Да. Зарплата смішна. А знайти щось, де моя салфетка? Нема вже. А знайти щось інше. Скільки время вже? 7 минут. Не. Отакий мукбанг получився. Дуже, мені кажеться, змістовний. Друзі, підписуйтеся. Стала цифра як вкопана. Оце рік знімаю. Якщо не доб'юсь результатів за рік, не знаю. Не знаю, що буду далі робити. Подивимося. Мені треба за рік зробити те, що треба. Щоб у мене був стимул для цього. Стимул, бажання, натхнення. Тому підписуйтесь, підтримайте мене. Я себе, не знаю, я себе вчора передивлялась, мені понравилось. <laughs> Все, друзі мої, бажаю вам гарного настрою, миру, тихого дня, щоб все було добре. Будьте живі, здорові. Все, па-па.